В змаганнях взяли участь команди дівчат спортивного ліцею з Білої Церкви, збірна Вінницької області, команда дитячо-юнацької спортивної школи з Ємільчино та Житомира. Привітали учасниць представники міської ради та облдержадміністрації, які також, до речі, в цьому виді спорту досягли певних успіхів.
Я теж займалась волейболом в Ушомирі, в селі Ушомир Коростенського району. І мені дуже приємно було. Я люблю цей вид спорту. Він для мене, можливо, навіть один з улюблених. І це дійсно так. І тому мені сьогодні дуже приємно. Хоча вони не перемогли, все попереду. Але я впевнена, що те, що закладено, і ті традиції в області волейболу, розвитку волейболу, підтримки волейболу в кожному районі, в кожній школі і взагалі на рівні області, вони відродяться.
В команді спортивного ліцею з Білої Церкви грали чотири представниці збірної України. Звичайно, наші землячки хоча й чинили опір ліцеїсткам, проте суперники виявились сильнішими.
Взагалі настрій команди був добрий, але я вважаю, що наступного разу ми переможемо і дійсно займемо гарне місце і будемо гордістю нашої Поліської області.
Команда житомирянок тренується лише третій рік, і це фактично перші серйозні змагання в спортивній біографії наших землячок.
Практически это первые наши соревнования, в которых мы принимаем участие. Значит, на результат мы здесь особенно надежды никаких не питаем надежд. Почему? Потому что игроки еще не готовы. Но в перспективе, я надеюсь, что в перспективе у нас будут результаты. И мы вернемся к тем традициям, которые житомирский волейбол имел раньше.